І не забуваємо, що зараз зимня пора, а у нас є підігрів задніх сідух. Це так класно, коли пасажири ззаду не завідують тому, що попи гріються тільки у водія і пасажира спереду. Вони також довольні і раді. Оновлення у вигляді прекрасної Hyundai Santa Fe. Це у нас 2014 рік випуску, американка з мотором 2.4 і також встановлений газ. Автомобіль приїхав близько 5 років тому з Америки. До сьогодні один і єдиний власник. Машинка повністю обслужена і, напевно, перед максимальною комплектацією стоїть тут. Чорний колір, хром-пакет, лінзована оптика. Автомобіль сам по собі великий, автомобіль сам по собі комфортний. Якщо ви шукаєте автомобіль для сім'ї, то це один з варіантів, який дійсно можна розглядати. По кольосам у нас стоїть зимова гума, гарні легкосплавні диски, такі пофарбовані в графіт, дуже цікавий колір. Сама машина у нас притонована, і оці хромовані деталі по всьому кузову, вони класно відокремлюють кожну деталь. Навіть якщо взяти, то дзеркала заднього огляду, молдинги, це все виглядає класно. І також ручки. А в автомобілі безключовий доступ, комплектація, ще раз повторюся, передмаксимальна. Це у нас повний привід. На 120 тисячах кілометрів мінялось масло в коробці, а масло в двигуні бажано вже поміняти, тому що власник каже, що не було смислу міняти перед продажем, тому що всі, коли беруть машину, для себе обслуговують. Ну і я з цим згоден. Ззаду парктроніки, камера заднього огляду. Цікаво, це наче комплектація спорт, але комплектація тут практично максимальна. Як так, непонятно. Камера є. Великий просторий багажник. Плюс отакий килимочок в багажнику є. Шторочка є. Задні сідушки у нас складаються в рівну підлогу, і тут дійсно дуже-дуже багато місця. Знизу у нас газовий балон, інструменти на місці. А тепер перейдемо до самого солодкого, це до салону. Мені дуже подобається, коли в автомобілі є вентиляція сідух, і в цьому автомобілі вона є. Щодо підігрівів, підігрівається у нас і передній, і задній ряд сидінь. До речі, у нас тут преміальна акустика Dimension. І, напевно, грає музичка класно, ще не перевіряв. Тому, якщо ви захочете послухати, як вона грає, приходьте до нас, навалім басов разом. 4 електросклопідйомника, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас також майже повністю все заповнене. Активувати режим еко можливо, є підігрів шкіряного керма мультифункціонального, так? А також є кнопочка для вибору комфортного або ж, ну, коротше, вибір режиму керування. Спорт більш такий тугіший буде руль, або ж комфорт більш м'якіший, плавний, для міста саме воно. Або ж звичайний нормальний режим. Принудительне блокування повного привода, у нас є сліпі зони, допомога при спуску, індикатор газу, ножничок, запуск кнопки, автомат класний. Ось дивіться, як зручно. Зроблена кнопочка, намальована сідушечка.
І намальована вентиляція. Тобто є на три режими підігрів і на три режими вентиляція. Все працює в даному автомобілі, як печка і клімат, так і вентиляція сідушок, все працює. Салон у нас шкіряний, темно-сіра шкіра перфорована. І у нас є бокові підтримки для спинки, для попи, і підголовник також у нас регулюється по висоті, по виліту. Величезна магнітола у нас мультимедіа, великий екран. Подивіться, яка у нас панорама величезна. У нас окремий люк відкривається і притонована панорамна стеля. Клас. А тепер пішли назад, бо там теж цікаво все. Так, друзі, стосовно диванчиків в Hyundai Santa Fe. У нас, по-перше, можна отаким чином кататися по салону. Так? Дуже комфортні м'які сідушечки, є підлокітник і підстаканники, отак висуваються, наче як в Audi. Так? Дуже комфортно і зручно. Панорамна стеля теж додає візуально місця і так немаленькому просторому салоні. На вікнах у нас захисні шторочки від сонця. І загальний стан салону дуже класний. Взагалі машина прикольна, прикольна. Мені особисто Santa Fe нравляться, тому що вони великі, комфортні, сімейні. Ну, саме те, що потрібно. 16,5 тисяч доларів, і ця машинка може стати вашою. Торг ніхто не відміняв, а знайти її можна на майданчику AutoPOINT, який знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.